Ой, пробач, я зараз приберу.
Залиш, не чіпай. Там можуть бути дрібні уламки, і їх не видно, і це небезпечно.
Я буду обережно, я взую, все буде нормально.
Ти не розумієш, навіть якщо прибереш, там все одно деякі уламки залишаться. І я вже це проходила. Просто повір мені.
Але ж зараз ситуація інша, тим більше ми можемо прибрати разом.
Ні. Краще просто обійти.
Але тепер ми не можемо користуватися половиною кухні.
І що? Ну, головне ж не поранитись. Я не хочу знову боляче.
Це ж не просто склянка, так? Що ти насправді боїшся зачепити?
Я боюся, що ну от ми почнемо прибирати, а потім ти скажеш: "Ой, не моє", і підеш. А я залишусь пораненою. Знову.
А я боюсь, що ми будемо жити поруч з уламками, і одного дня хтось з нас на них таки наступить. І буде боляче, ще більше, ніж було б одразу.
А я вже навчилась ходити навшпиньках.
А я хочу, щоб ти ходила вільно, щоб ми робили це разом.
Обіцяй, що не підеш, якщо я поріжусь.
Обіцяю.